Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. Все, нарядилась. Ще осталось накрасити губки. Світуля, а де ти зібралась? А ви потім побачите. Діло в тому, що ви скрізь ходите з Світулею. Де б ця Світуля не йшла, дівчатка, ви йдете, хлопчики, зі мною. Так, в першу чергу, дивіться, розкажіть мені, як вам мій макіяж. Обычный кремчик, той, що я завжди беру, кремчик, румяна, розчесала реснички, підтягнула бровочки, накрасила губки, оділа обалденно красиву кофтинку від Світулечки, дівчатка. А тут у мене кожані штанішки і обалденно класні ботиночки. Ви знаєте, що ці ботиночки, які всі вам подобаються, я брала у нашої Лерочки. Так, напишете, як вам моя цибулинка. Це Світулечки дуже важливо. Вам всім. Так, ви знаєте, що я вам завжди все показую, тому що ви завжди зі мною, дівчатка. Цю блузку я її обожнюю. Ви знаєте, я наскільки її обожнюю, я ще замовила Світулі таку чорну. Не знаю. Щоб я колись оділа отак от воланчиком, завжди він мене, я думала, він мене зробить квадратною. То де ж він зробив мене квадратною? Нормально? Подивіться, ззаді нормально? Нормально. Кожані штанішки, це я брала у нашої Лерочки, також і ці ботиночки. Дівчатка, ці ботиночки, вони, ви знаєте, на всі случаї житті. По-перше, вони стойкі. По-друге, подивіться, який тут обалденно красивий каблук. Я дуже люблю. Я можу стояти на одній ножці, навіть так, знаєте, не шевельнутися. Це дійсно удобно. Плюс кожані штанішки, ну і понятно, що я одіну шубку. Де ваша Світулечка йде? Ви зараз все узнаєте, тому що я завжди вас з собою беру. От якщо ви десь ходите, я теж мысленно йду з вами. Отак і ви зі мною йдете мысленно з Світулечкою. Правильно? Правильно. Так, дівчаточки, вам подобається кофточка, вам подобаються штанішки. І понятно, що це каблучок, дівчатки, я вам покажу зараз його ближче. Вони йдуть такі високі полусапожечки, знаєте, вони під все. По-перше, вони дуже удобні, вони стойкі. А каблучок, дівчатки, ви не розумієте, який він удобний, дуже удобний. Подивіться, я вам зараз покажу. Дівчатка, штанішки і ботиночки я брала у нашої Лерочки. Мені дуже вони подобаються, я взяла такі брючні. І як ви бачите, що я їх не знімаю, тому що коли мені щось подобається, я завжди його оділа і пішла. Ще раз кажу, я ніколи в житті не слідю за модою. Що є, то є. Так що напишіть, як вам сьогодні Світулечкина цибулинка. Ще одіну шубочку і в 5, в 17:00 вийду із дому. Так що, да, мої хорошенькі, всім гарного вечора. Але я ще з вами не прощаюсь. Я жду ваші коментарі. У мене ще є час. Зверху трошки заложила, да? Так нормально? Напишіть мені. Ви знаєте, мої дівчатка, я мільйон раз буду повторятися, що немає некрасивої жінки. Немає.
У кожної жінки є своя изюминка. І саме головне, коли одіваєте ви цю кофточку, да, білий цвіт, він завжди, ми думаємо, що він нас робить трошки плотнішими. Ні, дівчатка, він нас робить красивішими, тому що в цій плотності є своя изюминка, правильно? Изюминка. Чи вона тут, чи вона тут, чи вона тут, чи оці щочки рум'яні, це воно все одно є. Воно є ваше, і воно нікуди не дінеться. Понімаєте? І якщо ми захочемо щось одіти і не вдінемо, а потім будемо самі себе гризти, та не той случай. Якщо вам подобається, у вас у шкафу висить плаття, і ви думаєте, я його не хочу одягати, тому що воно мене робить повненькою. Ви серйозно? Коли у вас следующее мероприятие? Оділи плаття, озули каблучок, а шпилечка витягує нас, шпилечка нас удлиняє. Да. І ви в мене будете богі. Я вже вам казала, що я ніколи не слідю за модою. Да, дівчатка, ніколи. Я не дивлюсь, що модне. Мода кожен день міняється. Таке, таке. От мені понравилась ця блузка, та хай вона 300 раз буде не модна. Вона мені нравится, я її оділа. Все, я її оділа і пішла. І я знаю, що я сама красива. Да. Підвели губки, заклали волосики, умила ці очі, розчесала, оділа брючки, озула каблучок. Все, все. Як Філіп Петрович Голохвостов <laughs> каже, другий фасон. Все, дівчатка, даже дома і то ми з вами обаяшки. Даже якщо ми оділи халатик, який вже старенький, ну і що, що він старенький? Зато він класненький, зато він любименький. Да, мої хороші? Викидаємо всі комплекси. Ви чули мене? У вас скільки красивих речей в шкафу, і ви їх не одіваєте? Ви серйозно? Щоб ви мені оділи, тому що ви в мене богині. Неважливо, скільки вам років. Важливо, наскільки ви себе відчуваєте. Ви поняли? Все розказала, все показала, ще осталося мені надухатися. Я дуже люблю ці духи, дуже. Я їх обожнюю. Просто, дівчатка. У мене ще один флакончик новий, один новий. Я перед цим, звісно, трошки вже надухалася. Це то, що я зараз, це так, капля в морі, капля в морі, а на морі кораблі, да. Тут у мене половинку і в мене ще є один новий. Так що, мої дівчулі, мої красотулі, я вже вам казала, да? Шкаф є дома, є, відкривайте і вдівайте білу блузку, чорні штанішки, каблучок, і ви у мене просто очаровашки. Коли я раніше носила світлі вещи, коли ви помните мене? Не помните. А зараз одіваю. Одіваю, бо воно красиво. По-перше, ви сразу кидаєтеся в глаза. Понімаєте? Ви ярка. Яркі губки, біла кофточка, чорні брючки, чорна юбочка. І все. І ви просто принцеса. Якщо ви запитали, як я виглядаю, вам кажуть, ну таке 7-8 ближе к 3. Це значить то, що ви просто персик. Так, дівчатка, я піднялася вже наверх, аж запехкалася, поки по ступенькам піднялася. Я одіваю, опять же, шубочку від нашої Лерочки. Так що каблучки, штанішки і оця обалденно красива шубка, це, дівчатка, від нашої Лерочки, яка знаходиться і в Києві, і в Ужгороді. Да, мої хорошенькі, прям тако вам Приблизю. Ну, я завжди вам все приближаю. Тому що, дівчатка, ну ми з вами красотки, ну красотки. А оділа шубу, та й по-другому себе почуваю. Нічого, завтра одіну фартушок, а ввечері прийду додому, закотю рукава, <laughs> поміняю постіль. Да. А що робити? Це життя. Ви знаєте, кожну секунду вам буду говорити. Пригласили вас десь, ідіть. Захотіли ви десь поїхати відпочити, поїдьте. Захотіли вкусно поїсти, поїжте. Дівчатка, хлопчики, у нас одне життя, і нам потрібно його жити сьогодні, щас і в цю секунду. Повірте, то, що ми в собі замкнемось, лучше з цього не стане. Ми просто їмо самі себе. Ви понімаєте мене чи ні? Так, красотулі, напишіть, як вам сьогодні ваша Світулька. Прибігла з базара, прийняла душ, переділася. Ви знаєте, почуваєш себе по-другому. На базарі в фартушку красива, дома в халатику прекрасна. А десь ідемо, ми очаровательні з вами, тому що ми одягаємо красиву кофточку, красиве плаття, красиву блузку, красиві штанішки, да, дівчатка? Красимо по-другому губки, підводимо по-другому глазки, одягаємо курточку, пальтішку чи шубку і виходимо з правої ножки. А особливо, коли взуваємо каблучок, він робить нас такими стройняшками. Так що, мої рідні, ще раз буду повторятися. Пригласили — ідіть. Робіть то, що бажає ваша душа. Не відмовляйте собі. Не обіжайте один одного, не зліться один на одного. У нас одне життя. Якщо ми один на одного будемо обіжатися, хорошим це не закончиться. Ви мене чули? Чули. Відпустіть всі плохі ситуації. Улибайтесь, посміхайтесь. Життя чудове, пожалуйста. У нас дійсно важке життя, але ще раз кажу, то, що ми один одного їмо, то, що люди між собою роблять бардак, ми це не поміняємо. Просто люди між собою ругаються. Не надо. Ми український народ. Наша Україна, вона незламна. Мої рідні. Ми всі, ми сила, ми дружні. Ще раз вам кажу, якщо якась потрібна допомога, будь ласка, діліться зі мною, пишіть. Я по своїй можливості, я завжди допомагаю. Я не кажу, що там прям вау, але я допомагаю. І так само, як кажуть, курочка по зернинки, і получиться щось. Так що, мої ріднулечки, красива Світулька сьогодні, ви теж в мене красиві. Ну, а що, я не маю права вас спитати? Злючки, включаємо газ і говоримо, яка ваша Світулька? Звісно, ви напишете сьогодні, що вона красива. А попробуйте напишіть, що вона не красива, я на вас обідюсь. А я обідюся і буду плакати, і нікуди не піду. Чули? Я вас люблю. Чули мене? Так, мої хорошенькі, показала вам цибулинку. Ще раз вам хочу показати і сказати, що шубку і оці обалденні каблучки я брала у нашої Лерочки, штанішки теж, а оцю очаровательну блузку я брала у нашої Світулі Ланкоті. Дівчатка, я вам всім хочу побажати, хлопчики, гарного, тихого вечора. Зараз ви всі йдете з Світулечкою, тому що Світулечка, де б вона не йшла, вона завжди бере вас з собою. Так же і ви. Ви десь поїхали на відпочинок. Я зайшла в TikTok, хтось десь відпочиває. Я вже представляю, що я лежу в купальнику.
На березі моря, закотила ті ноги, закотила ті руки, очі і крутюся, так, як та юла. І один день я смугла, чорна, просто очаровашка. Так що, мої хорошенькі, всім гарного вечора, тихого вечора. Ще раз кажу, запросили в кіно, ідіть, запросили вас пройтися, підіть, запросили вас, да, дівчатка, запросили вас десь. Робіть то, що бажає ваша душа. От і ваша Світулечка. Запросили, іду. Слава Богу, що хоч запрошують. Так, ще раз вам показую цей блин. І до чого я хотіла договорити? Слава Богу, що приглашають. Було б хуже, щоб не приглашали. Де приглашають, туди йдемо. Вас десь запросили, ідіть, ідіть. Все, знаєте, робота вдома, вона ніколи не закінчиться. Все время, що б ви вдома не робили, воно начати і закончити. Начне одне, воно іде, іде, іде. А так, дівчатка, прийшла додому, думаю, зараз зварю їсти, начистила картошку. Алло, приходь. Кинула ту картошку в ту мойку, виключила ту воду у тої каструлі, думаю, завтра зварю, правильно? Хочеш їсти, пий води, нажар яйця. От як я, шість штук, так, щоб плотненько поїсти, правильно? Правильно. Але, Світулечка, ти вже не шість, їси, ще восім. Ні, ну я люблю яйця жарені, я люблю. Я особливо, знаєте, коли по одному жарю, то вони вроді багато їх, а тако як смятку, то їх мало. Одним словом. Вам нравится Світулька сьогодні? От скажіть правду, злючки, а ну давайте, включіть газ і давайте. Скажіть мені, що я не красива, я на вас обідюсь, я зараз зайду в хату. От я прям коло дверей стою, зайду в хату, от просто обіщаю.